України про місцеве самоврядування в Україні. Сесія міської ради є правомочною, якщо в її роботі приймає участь більше депутатів від загального складу. Загальний склад ради восьмого скликання складає двадцять шість депутатів. На чергову сесію міської ради прибуло дев'ятнадцять депутатів. Дозвольте мені тридцять третю сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
<clears throat> Дякую. Е, Також традиційно, да, традиційно, вибачте, е, традиційно на початку пленарного засідання ми вшановуємо, вшановуємо тих хлопців, дівчат, які віддали найцінніше – це своє життя за захист нашої незалежності, за обороноздатність і відновлення території нашої держави. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих за захист незалежності України.
Дякую. Шановні депутати, до роботи нашої чергової сесії приймають участь соціальні спеціалісти міської ради, представники засобів масової інформації. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції? Пропоную секретарем засідання обрати депутата Грибко. Щоб в історії остався підпис депутата і частіше він ходив на пленарне засідання.
Хай буде.
Я думаю, не буде заперечень. Прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Будь ласка, займіть ваше робоче місце. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії? Бортник, пропозиції ще, щоб я не назначав, бо
Діброва.
Діброва і Предко.
Фрешко.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Бачите, як хорошо, коли демократично ми можемо. Я б е, пана Черемиса запросив, а він каже, з камерою не можна.
Працює.
Працює. Місце, або, або, або змінити місце лічильної комісії, так?
Головне, що депутат, який працює.
Але дійсно займаємо робочі місця. Шановні депутати, на порядок денний нашої чергової сесії винесено двадцять одне питання. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти в цілому.
Затвердити.
Поступила пропозиція про порядок денний прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію? За, проти, утримались, приймається одноголосно. <clears throat> Так як всі проекти, які підготовлені на пленарне засідання, попередньо пройшли і розгляд на постійних профільних комісіях і знайшли схвальні рекомендації щодо затвердження їх на сесії. І в мене пропозиція тоді оперативно, я називаю проект рішення, якщо є питання, озвучуємо пропозицію, якщо необхідність є доповідати, доповідач відповість на питання. Підтримується така пропозиція? Ті пропозиції, які озвучили депутати перед пленарним засіданням, я їх озвучу, і ми поставимо їх окремо на голосування. Приймається? Тому переходимо до першого питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
У мене одне питання лише.
Е, так.
Ну, от ви в своїй статті на присутності нет написали, що про будівництво, що ми плануємо в наступному році збудувати Бомбосховище. В якій програмі вони у нас враховані?
Дивіться, відповідаючи щодо програми, спочатку, перед тим, як включити їх до програми, це грантові проекти, які сьогодні наша громада участвувала і знайшла підтримку. Тобто ми визнані переможцями. Перед тим, як розглядати, там два проекти.
Вони можуть бути включені.
Ні, ні, поки немає, дивіться, Юрій Анатолійович, нема вартості цих робіт, немає сьогодні проєктно-кошторисної документації.
Програмі. Сергій Анатолійович, у нас є в програмі бомбосховище?
По кожному з проєктів ми, там різні умови. Якщо ми кажемо по підтримці уряду Великої Британії, там визначено ліцей номер сім, в якому уряд, уряд, так слухайте, уряд розробляє за власні кошти проєктно-кошторисну документацію, фінансує ці роботи на заклад, реконструкція закладу загальної освіти ліцей номер сім в Новобузькій громаді разом з бомбосховищем.
Я за саме бомбосховище.
Тому там буде розглядатися Пе Ка Де. Після того, як Пе Ка Де пройде експертизу, буде вартість робіт, ми тоді будемо мати уяву про те, як, хто заходитиме інвестор. Чи це буде знову ж таки інвестиція із міжнародних організацій, чи це буде співфінансування нашого, чи це буде з державного бюджету, там різного роду. Всі ці питання ми оговорили. По другому проєкту у нас теж наші два заклади загальноосвітні, ЗОШ номер десять, ну, ліцей номер десять і ліцей номер сім попали по проєкту ООН по будівництву, розробку документацію і будівництво укриттів повноцінних бомбосховищ в даних закладах під ключ від документації до будівництва за рахунок грантових коштів цієї організації. Тому поки що ми їх не включаємо. Будуть на вихідні які дані, ми тоді будемо передбачати їх і стратегічний розвиток, і всі інші програми.
А в якій програмі вони будуть заходити?
Вони будуть програми йти від стратегії до всіх інших, які пов'язані з, і в тому числі і освітянськими.
Соцеконом. Добре, все, питання немає, голосуємо в цілому.
Юрій Анатолійович, вони будуть в тій програмі, яку ми з вами зараз також розробляємо за і членом
Ще
Ну, вона буде включена, я так розумію, соцеконом.
робочої, членом, членом робочої групи ви є.
не тільки, не тільки. Там буде ще і стратегічне відновлення самої громади. Є сьогодні план раннього відновлення України. Ми теж сьогодні є в даному відновленні, тому що наша громада є в зоні бойових дій і сьогодні постраждала від російської агресії. І, відповідно, ці всі питання йдуть паралельно з стратегічним плануванням в державному, державній стратегії і в бюджеті України, так скажу коротко.
Дякую, пропоную проголосувати в цілому.
Да. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейник. За. Бортник. Глушко. Гаврилюк. За. Діброва.
За. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Крас... Мгм. Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Хребко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шашкеєв.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Новобузьку територіальну громаду на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Питання розглядалося, отримало схвальне рішення на комісії. Пропоную проголосувати за нього в цілому.
Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олійникова.
За.
Бортник. Бушко. Гаврилюк.
За.
Діброва. За. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко. Предко. Уманський. Хребко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Є необхідність пропозиції в цілому без змін? Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За. За. Кирич... Іванов.
За.
Киричишин. Котов. Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Хребко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Новобузькій міській раді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Була пропозиція депутата.
Можна я просто добавлю?
Будь ласка.
Значить, я пропоную, е, у нас в програмі фізичної культури включено шістдесят мільйонів гривень на двадцять четвертий і на двадцять п'ятий роки. Я пропоную, так як є у нас звернення і президента до депутатів, і різних депутатів рівнів, що не пускати гроші на бордюри, тротуари, а пускати і на і спортивні заходи, ці стадіони, то я пропоную виключити з двадцять четвертого року з програми тридцять мільйонів, перенести їх на двадцять п'ятий рік. І, ну, в смысле, якщо у нас будуть за наявності коштів, то тоді вже будемо розглядати далі програму. Це моя пропозиція. Виключити з двадцять четвертого.
Поступила пропозиція ставити на голосування.
Перед тим, ні, перед
Ну, перенести на двадцять п'ять. Перенести на двадцять п'ять.
Відповідають, пропозицію поставлю на голосування, але відповідаю, е, будь присідайте. Е,
Я ж питання не задавав, Максим Олександрович. Ну, время затягнемо.
Від, ні, відповідаючи на це питання, скажу, що це не кошти громади, це державне фінансування.
Їх немає в бюджеті.
Е, Так, але при плануванні державного бюджету враховується, ми подаємо звітність, і в тому числі програма, що ми маємо можливість прийняти і отримати. Визначати буде державний бюджет про необхідність відновлення е, Д Ф, е, цей, Д Ф Р Р про будівництво, по великому будівництву і по, по програмі президента чи ні. І відповідно ми в програмі передбачаємо. Ми не передбачаємо в бюджеті жодної копійки сьогодні на співфінансування даних заходів. Ми виготовили проектно-кошторисну документацію, вона пройшла експертизу, вона отримала схвальний відгук і вона сьогодні в програмі є. Тому я не бачу недоцільності, ми сьогодні своїми цими діями можемо втратити ресурс. Це просто строка в програмі і план дій далі. Тому я все-таки депутатів закликаю залишити. Хоча депутат Черемис наполягає на своїй пропозиції, я її поставлю на голосування. Хто за, за те, щоб пропозицію Черемиса щодо е, перерозподілу коштів у розмірі плану тридцяти мільйонів гривень передбачити з двадцять четвертого на двадцять рік, прошу проголосувати. Хто за? Ну, лічильна комісія, давайте за пропозицію проголосуємо, я так скажу.
Так, Олейникова.
Проти.
Бортник.
Утримався.
Бушко.
Утримався.
Гаврилюк. Проти. Іванов.
Утримався.
Киричишин.
Утрималась.
Утрималася.
Це буде те саме, що і з тим.
Котов.
Ну, є пропозиція, ми ставимо її на голосування.
Ні, ну що це робити?
Гордієнко. Луценко.
Ну що?
Утрималась.
Не мішаємо, не заважаємо голосувати.
Остапенко.
Утрималась.
Редко.
Утримався.
Уманський. Грибко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Утрималась.
Чупіра.
За.
Шашкеєв.
І що це зараз буде?
Міський голова.
Проти. Е, будь ласка, ні, ну дивіться, знову ж таки, і на, і на камеру можу сказати, це не кошти з
Ну, фотографія буде. Чи що це знову? Її показано не в тому ракурсі показано?
Звісно, буде показано, що.
бюджету, це не, Юрій Анатолійович, на камеру,
Ну так понятно.
Відкрите голосування, кожен висказав свою думку.
на камеру скажу, зараз підсумки голосування скажу, для того, щоб не
І цирк знову буде.
У вас так.
було спекуляцій в даному питанні. Це програма напрямку. У нас є зобов'язання, які взяті і до війни, і під час війни, і в післявоєнний період, я все-таки сподіваюся, що скоро буде перемога, у нас теж будуть зобов'язання, є довготривалі, є сьогодні ті, які ще не реалізовані за підтримки державного бюджету, обласного і інших фондів. І ми сьогодні, як орган місцевого самоврядування, повинні працювати в цьому напрямку. Тому це, будь ласка.
Можна висказатися і
Олександрович, у мене просто пропозиція, враховуючи те, що дане питання розглядалося на засіданні бюджетної комісії, воно там отримало схвальне рішення, і ну, в якій, в якій редакції воно винесено на сесію. Це перше питання. Друге питання, якщо дійсно виникають такі думки, що там, допустим, депутати мають на свою окрему думку, це їхня особиста справа, вони мають на це право, але ж в мене пропозиція, що якщо, допустим, це висвітлюється в засобах масової інформації, значить, в нас є фахові спеціалісти в міській раді, щоб вони зразу після, допустимо, цього висвітлення давали свої коментарі відповідно до законодавства, відповідно до того, як приймалося рішення на комісіях, воно озвучувалося, ну і щоб громада, допустим, бачила не одну думку, а щоб вона бачила думку, допустим, і депутата, і бачила думку, допустим, як це говорить закон, і як це говорить, допустим, от...
Да. Наталія Олександровна, поки ми доведемо, дійсно, після сесії, після комісії, коротку, коротку анотацію по всім питанням, які пройшли, ті, які зауваження були, які питання озвучували депутатами, і відповідно до законодавства, які як вони воно проголосовано.
Зразу зауваження. По цьому питанню, ні, ну, а, ну за голосування?
Ні, воно вже проголосовано. Будь ласка, лічильна комісія.
Ні, ну, по поводу висвітлення. Чому тільки одна бюджетна комісія попала в відео від міської ради в інтернет, а на інших комісіях не знімали?
Чого земельна була?
Тоді і що то за однобокість висвітлення?
Довіряли вам, Юрій Анатолійович, а ви не поділились відео.
Бо Тому що
Чого ж ви так?
Від голови залежить, Юрій Анатолійович, і від членів.
ні, ви, не, не я поділився відео. Міська рада знімала бюджетну
Ви працюєте,
Земельну.
комісію, а не,
висвітлюєте.
Ну, земельну були теж.
не, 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 не виклала ні земельну комісію, не виклала ні освітню комісію.
Ну, таке чого. Ну, земельна була.
Не викладали?
Ні-ні-ні.
Не, ну не
Ну, земельна була.
На сайті є.
викладали.
Земельна була.
Юрій Анатолійович, ви слідкуйте теж за сайтом міської ради і будемо працювати.
Ні, були. Я просто, я просто кажу, таке, якщо кажуть, для однобокого висвітлення усі ко- все должно бути
Ні, це не одно.
Ні,
Просто дивіться.
однаково.
однаково, чисто, правильно.
Однаково. Не тільки одна бюджетна комісія.
Ні, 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 не тільки, не тільки.
Я вам, я вам скажу так, що ми повинні один одному допомагати, і в випадку, якщо є необхідність роз'яснення, є роз'яснення. Думка може бути, дум...
Ні, так, будь ласка, це ж нормально.
когось ми переконали, когось ми не переконали, але прочитали згідно законодавства і почули думку спеціаліста і почули думку громади.
Віталій Олександрович, є теж пропозиція.
Тоді, тоді є зворотній зв'язок, і ми бачимо, де є проблематика, яку і де нам звернути ще увагу. Будь ласка, озвучте результати голосування за пропозицію депутата Черемиса.
За, е, за три особи, проти чотири, утрималось немає.
Пропозиція не пройшла. Ставимо на голосування пропозицію за рекомендацією комісії в цілому без змін. Прошу проголосувати.
Олейникова. Бондар. Бушко. Гаврилюк. Діброва за. Іванов. Киричишин. Котов. Гордієнко. Луценко. Остапенко. Радченко. Хмонський. Рибков.
За.
Черемис.
Утримався.
Чич... Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
Утримався.
Шашкеєва.
Так.
Міський голова.
А, За. Е, так, у нас е, вісім, ні, сі-
п'ятнадцять. Раз, два.
вісімнадцять за, двоє утримались, рішення прийнято. Так? Наступним е, на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми реформування розвитку та розвитку житлово-комунального господарства Новобузької територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Є необхідність доповідати?
У мене тільки уточнення.
Будь ласка.
Ну, в смислі, уточнення запитання. У нас програмою на розвиток Ж К Х, пер- так, Ж К Х передбачено двадцять сім мільйонів, якщо не помиляюся, в бюджеті включено лише сімнадцять. Правильно?
План. Ми знову ж кажемо, плануємо.
План. Ні, я, я просто запитав, правильно я сказав?
Стратегічне планування, так.
двадцять сім мільйонів в плані, сімнадцять включено. Різниця є.
Так, так, да, є
Так, звісно.
Все, я просто...
різниця, але будуть ще другі.
Ви пам'ятаєте, да, що я сказав?
Це якраз план до двору для того, щоб ми з різного роду джерел залучали сюди фінансування.
Е, Я знімаю для чого?
Точно так само, Юрій Анатолійович, так само і в програмі фізичної культури є. Ми передбачаємо план коштів жодних.
Максим Олександрович, я, я, я відповідь почув.
Все.
Да.
Дякую. В цілому без змін.
Просто в мене це да- далі буде. Мені просто на засіданні бюджетної задавали питання. Чи можливо бути разниця?
Дякую. Дякую. В цілому без змін.
Олейникова.
За.
Ну, по різниці.
Бортник.
Ви казали, що не може бути різниці.
Лужко.
Десь мільйонів на мільйон.
Гаврилюк.
Може бути.
Значить, ви мене щось підловили не на тому, що.
Петрова, за. Іванов.
Я не підловив.
Киричишин. Козир. Благодієнко.
Ви ж як проведете, то там те, що.
Луценко. Остапенко. Предко. Уманський. Кривко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми розвитку культури в Новобузькій міській раді Новобузької Миколаївської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Є необхідність?
Там на комісії були внесені зміни стосовно одиниць, е, неправильно, там
Технічні помилки.
Да.
технічні помилки, їх виправили.
Виправили, виправили, да.
Да, да, на цьому показали на освітянській комісії, вже розглядали, вже виправили.
Да, виправили, виправили всі пропозиції враховані, які були прозвучені на комісії в цілому.
Так, шість мільйонів.
Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Лужко.
За.
Гаврилюк. За. Петрова, за. Іванов.
За.
Киричишин.
За.
Козир. Благодієнко. Луценко.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Уманський. Кривко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати?
Нема, там без змін.
В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Лужко.
За.
Гаврилюк. За. Діброва за. Іванов.
За.
Киричишина. Коготов. Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Средко. Уманський.
За.
Грибко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно, без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять третього року номер шістсот п'ятдесят про затвердження програми підтримки Збройних сил України підрозділів Національної гвардії України на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Є необхідність? Будь ласка.
Ну, і да, я просто, ну, у нас вже, я, я так зрозумів, двадцять третій рік ми план вже не виконаємо. Що у нас стоїть в плануванні два мільйони, ми їх вже в цьому, ну, в двадцять третьому це ми вже не виконали. І я пропоную внести на двадцять четвертий рік як планову цифру десять мільйонів, що ми планували, виходячи з десяти відсотків від нашої дохідної частини, на бюджет допомоги військовим. І так, прошу поставити мою пропозицію на голосування. Іменно проект.
А я зрозумів. Е, В принципі, е, знову, то я просто хочу, щоб не було спекуляцій, Юрій Вікторович.
Спекуляцій немає.
Дивіться, і- спекуляція, дивіться, якщо ми кажемо в плані по техніці, ми знаємо, що на сьогоднішній день вона не буде виконана сто відсотків.
Я пропоную.
Стосовно З- З С У, це я ж кажу, це чутлива сьогодні тема, і сьогодні ми вболіваємо за те. Але ви бачите, по результатам е, отработаних частинами, у них теж є свої проблеми навіть з отриманням і реалізацією цих е, е, коштів і їх реалізація. Тому, е, якщо ми зараз поставимо десять мільйонів, це десять відсотків, ви правильно замітили, у нас дев'яносто п'ять мільйонів власних надходжень. Це навіть більше, це дванадцять, це дванадцять відсотків, ні, це більше, ніж десять.
Ну, дев'ять з половиною буде. Ні, поставив, у нас, нас дев'яносто п'ять мільйонів дохідна частина.
Доход наших.
дев'ять з половиною, да.
Але сьогодні я кажу, що три відсотки, три і два відсотка ми сьогодні запланували в програмі, це досить значна частина нашого бюджету. Будемо дивитись, давайте про реалізацію. Мені, е, як на мене, краще підвищити відсоток е, реалізації і вже допомоги, якщо звернення сьогодні йдуть від ініціативних груп, від е, волонтерських організацій, від інших, йдуть ініціативи про підтримку Збройних сил, вони повинні теж допомогти і реалізувати військовим цю процедуру, окрім нас. І тому, і збільшивши відсоток результативності по цим е, надходженням, ми будемо вносити зміни в ту програму.
Максим Олексійович, ну, з пояснень начальника фінансового відділу Дібрівни Оксани Миколаївни, що кошти, які будуть отримані від П Д В О, ну, ну, да, десять мільйонів, да, і плюс ці три мільйони,
Да, десять мільйонів ми вже направили, це вже вийшло, да.
Вилучено з нашого бюджету.
якраз буде тих п'ятнадцять мільйонів, про які, про які говорить Юрій, е, да, Анатолійович.
<clears throat> Це більше, це, да. десять, десять мільйонів бюджету з двадцять четвертого року вже повернено до державного бюджету саме на Збройні сили.
Вони просто не включені до нашого бюджету ізначально.
Але в-, ні, ну давайте ж вважати все.
Ми вже їх забрали.
Це наші кошти, які ми направили згідно законодавства і напряму до Міністерства оборони, і далі відповідно до законодавчих
Ну, правильно, якщо поміняти... Максим Олександрович, згідно? Я,
Це з нашого бюджету, вони, вони поповнили доходну частину, а так вони не поповнять із-за
актів з нашого бюджету вони направилися. Так, да.
ну, я б
того, що вони...
Тому, е, ну, пропози-, пропозиції знову ж, Щоб не було спекуляцій, я її ставлю на голосування, але виважено підходить, будь ласка.
запропонував у проєкті.
Ну, а оці два мільйони, які не використали, може.
Ми теж будемо розглядати їх на наступний рік. Звернення буде поновлено датою, і ми будемо їх реалізовувати.
Вони попадуть в вільні залишки.
Всі звер... Я кажу, всі звернення, які будуть надходити в межах можливості фінансування, ми будемо забезпечити.
Так може їх краще тоді включити ці два мільйона до той програми?
Головне, ми не можемо зараз, ну, бюджетний
Це вільні залишки.
Ні, вона буде в вільних залишках.
рік, є бюджет, субвенція надається, вже не може сьогодні субвенція передбачити в грудні місяці двадцять третього року. Це повинно бути в бюджеті двадцять четвертого року. Звернення повинно бути поновлено е, самою військовою частиною.
Так вже є тоді мож- можливість, зразу план повисити треба.
Ми
Ну, цей план не три тисячі ставить, а вже більше, бо пропонують.
не три тисячі, ми три мільйони.
Вже, вже пропонують вже п'ять ставити.
Вже тринадцять. І будуть ці кошти теж, вони зараз будуть перерозподілені в вільні залишки. Ми це дружно будемо робити. Шановні депутати, в мене ж пропозиція.
Ні, в тому плані, Максим Олександрович, я свою, свою
Давайте внесемо, знаєте, яку пропозицію? Що
По мірі надходження збільшувати суму.
думку.
Давай. По, да, по, да, да, по мірі уточнення
Пропозиції. Це буде правильно. Да.
До, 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 якої, до
бюджету, по мірі уточнення бюджету.
Ні.
якої, до якої
У разі, дивіться, у разі використання планової, у разі використання планової суми збільшувати їх на черговому засіданні сесії відповідно до звернень е, Збройних сил.
Да. Да, да, да. Да, да, да.
І це буде геть правильно.
Да.
Тому, ну от умовно кажучи, у нас сьогодні є три мільйони, нереалізованих мільйон двісті. Вони йдуть, потім далі додається, додається, додається і вносяться відповідні зміни до програми.
Правильно, і оці не, нереалізовані два мільйона, вони попадуть в вільні залишки, і ми з вільних залишок будемо їх пере, пере,
Так, по факту, по факту
Да, щоб не
розподіляти по минулому року.
звернень.
було, що ці два мільйони ми
Да.
Ну правильно, ну так програма ж у нас тільки
вже
Ні, ні,
на
планували, значить ні.
ні, ні,
три мільйони
Ні, вона буде
не буде.
передбачена.
доплюсована. Ми всі програми, які в нас йдуть зміни або
Ні, ну я для чистості.
Ставте дві пропозиції на голосування.
отримання. Е, шановні, давайте,
Ні, підождіть, може тут ну, ну,
Ірина Анатолійович.
Юрій Анатолійович, ви наполягаєте?
ні, ні, я не- давайте зараз, ну зараз ну, ну, переформулювати треба.
Давайте я сформулюю. Я сформулюю, сформулюю пропозицію.
Давайте все-таки оці, оці два міль- мільйони перенесемо, добавимо до трьох.
Е, ні, не мо...
Ну не можемо ми перенести, вони
Не можемо,
дивіться.
вільні залишки.
Ні, ми не, ми не гроші, ми не гроші перенесемо.
Юрій Анатолійович, формулюю, форму, формулюю е, пропозицію.
Ми в програмі, ми в програмі додамо.
Затвердити суму в програмі підтримку Збройних сил та Національної гвардії України на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в розмірі три мільйони. Одночасно у разі звернення командирів військових частин, інших організацій щодо надання субвенції до бюджету для здійснення закупівель переглядати на черговій сесії у разі використання повного ресурсу в сторону збільшення відповідно до звернень.
Давайте будемо читати, говорили.
Ні, це не говорили, це я сформулював так, ну це було логічно.
Ні, ну що значить говорили?
Це логічно тоді. Використовуємо, додаємо. І тоді це буде план до двору і нам, і отработка з...
Першочерговому порядку.
Я, я своє, ми своє зробили, чесно.
Так, ставимо питання на голосування.
Ставимо на голосування з тими пропозиціями, які я,
Ні, я свою знімаю пропозицію, ну що це?
я ставлю в цілому із внесеними пропозиціями, тобто з доповненнями.
І змінами і доповненнями.
В проєкті рішення буде дописано один ще пункт, що в разі...
Да, ну те, так як я озвучив, відповідно до пропозиції.
Да, так як озвучив Максим Олександрович.
Голосуємо.
Олейников. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. Діброва за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Гордієнко. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Редко. Уманський. Рибков.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно з змінами та доповненнями.
І оцей пункт окремо виставити окремо це питання.
Е, ні, і, і е, для того, щоб, е, дивіться, і знову ж таки, повертаюсь перед, перед тим, як розглянути інше питання, всі програми, які будуть
А ми ж всі ж виставляємо.
Одноголосно прийнято рішення, значить,
стосуватися даної тематики, це не стосується тільки одного напрямку, це всіх напрямків. Коли у нас ресурс ми залучаємо або ж збільшуємося, ми плануємо відповідно до бажань. Але ще є реалії життя. І коли реалії життя якісь вносять корективи, ми теж будемо по такому принципу. Якщо ви прецедент зробили, давайте по всім програмам підходити у нас, щоб був однаковий. Я думаю, це буде логічно. Дякую. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на двадцятий двадцять третій роки.
Тоже на комісії розглядали, схвальне рішення.
В цілому без змін, і то враховуємо принцип, який заклали ми попереднім рішенням. Будь ласка, лічильна комісія, проведіть голосування в цілому без змін.
Олейников. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. Діброва за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Гордієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Редко. Уманський. Рибков. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого грудня двадцять другого року номер чотириста дев'яносто один про бюджет Новобузької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати? Ставимо в цілому.
Да.
Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейников.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. Діброва за. Іванов.
За.
Киричишина.
За.
Котов. Гордієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Редко. Уманський. Рибков.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шашкеєва.